Добрий день! Зробимо невеличкий огляд сіялки на колесах фірми КЛЕВЕР. Це пригодиться в нагоді тому, хто має невеликий газон, там до сто-сто п'ятдесят квадратів, і потребує для того, щоб там підсіяти десь невеличкий газон або внести добрива. І ця сівалка, вона є недорога, звичайно, китайська, але, як я вже сказав, для роботи на невеличких газонах вона дуже добра. Смисл цієї сівалки такий, що сюди можна залити до дванадцяти кілограм добрив і удобряти газончики. Тут є позначки від одного до десяти, можна виставляти, як щоб сипалося. Це рычажок ми виставляємо, а тут це ходить і відкриваються тут гніздечка, з яких потім висипається там чи насіння, чи добриво. В основному так непогано, непогано виглядає. Звісно, вона не професійна, але для домашніх потреб, для невеличких газонів вона підійде нормально. Ручки такі вставляються. І так вона виглядає. Брав я її в Епіцентрі. Думаю, що буде мені служити. Все. До побачення. Фірма КЛЕВЕР. Сіялка на колесах.